Ліцей замислювався як мрія, мрія про Україну й українців, про сучасну освіту, мрія про свободу і незалежність, про унікальність кожного і всіх, мрія про повну реалізацію обдарувань дитини, про родинні взаємини, мрія про особливий ліцейний дух. Це була мрія багатьох. Згідно з графіком проведення державної атестації, у період з першого по двадцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року проведено державну атестацію Криворізького навчально-виховного комплексу номер тридцять п'ять загальноосвітня школа першого-третього ступенів, багатопрофільний ліцей «Імпульс». Атестаційна експертиза показала, що педагогічний колектив закладу забезпечує на високому рівні реалізацію державної політики в галузі освіти, виконання вимог чинного законодавства, завдань, визначених національною доктриною розвитку освіти України. шістнадцятого жовтня відзначив сорокаріччя своєї діяльності. На нашу думку, бути лідером, відповідати сучасним вимогам освіти можливо тільки тоді, коли заклад працює як одна цілісна система, яка знаходиться у стані постійного розвитку та спонукає до самовдосконалення, а отже пульсує, живе, розвивається. Саме цей зміст було взято до уваги, коли у дві тисячі одинадцятому році рішенням Криворізької міської ради загальноосвітня школа номер тридцять п'ять отримала статус закладу нового типу. Тому двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року ми відзначили ще одну ювілейну дату – п'яту річницю створення закладу нового типу. Найголовніша мета нашого педагогічного колективу – це високий рівень знань та вихованості дітей. Важливою умовою досягнення такого результату є міцна матеріально-технічна база. першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулось відкриття фоє, чому сприяла спільна робота групи «Метінвест», публічне акціонерне товариство «Центральний гірничо-збагачувальний комбінат» та педагогічного колективу Криворізького навчально-виховного комплексу номер тридцять п'ять «Імпульс». Дякуючи такому конкурсу соціальних проєктів, ми разом втілили в життя п'ять проєктів: «Алея до школи», «Східці центрального входу», «Шаховий клуб», утеплення фоє, ай ті-центр на загальну суму двісті двадцять п'ять тисяч гривень. В цьому навчальному році було представлено на конкурс «Місто нашими руками» компанії «Метінвест» проєкт ай ті-центру, який також став переможцем. Ми отримали сімдесят п'ять тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки. Кабінет підготовлено до роботи, виконано косметичний ремонт, а комплект обладнання у серпні презентував генеральний директор Північного ге зе ка Тимошенко Павло Григорович. На основі спонсорської підтримки батьків початкової школи у першому А, Б, Г класах кабінети сто дев'ять, двісті п'ятнадцять, двісті сімнадцять застарілі парти замінено на антисколіозні ростові. У першому В класі кабінет сто дванадцять встановлений сучасний мультимедійний проектор. У другому Г класі кабінет сто вісім плазмовий екран, що дали змогу кардинально змінити підходи до унаочнення навчально-виховного процесу.
У травні дві тисячі шістнадцятого року в їдальні нашого закладу завдяки спонсорським коштам батьків замінено вікна, на які було витрачено тридцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні. Також впродовж літа було виконано ремонт їдальні, повністю замінено кахлеву плитку, частково труби, замінено штори. На це витрачено п'ятдесят п'ять тисяч гривень, із яких двадцять тисяч – кошти районного бюджету, а ще тридцять п'ять тисяч – спонсорські кошти батьків. На осінніх канікулах буде постелено новий лінолеум в обідній залі теж за рахунок району. У червні під час літньої практики в ка ен ве ка номер тридцять п'ять «Імпульс» учні під керівництвом вчителів висаджували з зимового саду у відкритий ґрунт деревця кипарисів, пересаджували кімнатні рослини та китайські пальми, працювали на пришкільній ділянці. Тепер в коридорах, класних кімнатах, рекреація школи буде ще більш зелено та затишно. Діти залюбки допомагали дорослим, вчилися садити та вирощувати деревця і квіти. На конкурсній основі ми разом з представниками Міжнародного благодійного фонду Сергія Смілого здобули ще одну перемогу у проєкті «Громадський бюджет», п'яте місце із дев'яноста дев'яти проєктів. Сертифікат на суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію проєкту було вручено міським головою у червні місяці. Як експериментальний заклад регіонального рівня «Школа культури здоров'я» та в рамках меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між Департаментом освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації та міжнародною організацією ДІЗ у рамках проєкту консультування з ВІЛ-СНІДу та підтримки інституцій працюємо над створенням тренінгового кабінету для проведення на високому рівні уроків основ здоров'я та тренінгових занять відповідного напрямку. Проєктом передбачено косметичний ремонт кабінету, встановлення меблів, мультимедійного обладнання, а також ремонт туалетів на третьому поверсі. Ліцей вже отримав тридцять стільців, три столи, шкаф, будівельні матеріали. Отже, адміністрація закладу докладає багато зусиль, щоб створити необхідні умови для роботи та творчості вчителів і учнів. У дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках в школі навчалось тисяча двісті учнів, з яких до наступних класів переведено всі учні. Випущено з дев'яти класів сто шість учнів, з одинадцяти класів тридцять учнів. До десятого класу зараховано тридцять два учні. У дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках серед учнів других-четвертих класів на добре та відмінно навчалось двісті дев'яносто два учні, що складає сімдесят чотири відсотки. П'ятих-дев'ятих класів двісті п'ятдесят вісім учнів, що становить сорок чотири відсотки. Десятих-одинадцятих класів тридцять вісім учнів, що становить сорок три відсотки. Похвальними листами за високі досягнення у навчанні нагороджено сто вісім відмінників других, восьмих та десятих класів. Успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання випускники одинадцятого класу. З української мови та літератури мають результати на добре та відмінно двадцять дев'ять учнів, що складає дев'яносто сім відсотків.
двадцять три випускники склали зовнішнє незалежне оцінювання з математики та отримали результати. Добре та відмінно двадцять учнів, що становить вісімдесят сім відсотків. Сім випускників одинадцятого подали результати зовнішнього незалежного оцінювання з історії України як державну підсумкову атестацію. На добре та відмінно склали п'ять учнів, що складає сімдесят один відсоток. Два випускники Михайлевич Анастасія та Чорнокнижний Олексій отримали золоту медаль за високі досягнення у навчанні. Два – срібну медаль Ковальчук Надія та Шерстньов Юрій за досягнення у навчанні. тринадцять випускників одинадцятого А класу отримали похвальні грамоти за високі досягнення при вивченні предметів. За наслідками державної підсумкової атестації у початковій школі маємо при ста відсотках успішності якість знань сімдесят сім відсотків з математики, вісімдесят відсотків з української мови, дев'яносто один відсоток з українського читання. За результатами участі у всеукраїнських учнівських олімпіадах з базових дисциплін у районному етапі маємо тридцять п'ять переможців, з них перше місце – шість учнів, друге місце – дванадцять учнів, третє місце – сімнадцять учнів. У міському етапі олімпіад взяли участь двадцять три учні К Н В К номер тридцять п'ять. Всього переможців тринадцять, що складає п'ятдесят сім відсотків від загальної кількості учасників. З них перше місце – два учні, друге місце – шість учнів, третє місце – п'ять учнів. На обласному етапі наш навчальний заклад від міста представляли п'ять учнів, з них посіли призові місця три учні. Іващенко Іван – друге місце з математики, вчитель Артемова Тетяна Володимирівна. Шерстньов Юрій – друге місце з географії, вчитель Ольховська Ольга Степанівна. Третє місце – Попович Єлизавета з української мови, вчитель Щурінова Анастасія Сергіївна. У рамках конкурсних заходів міського фестивалю «Інтелектуали Криворіжжя двадцять шістнадцять» було захищено шістнадцять науково-дослідних робіт. З них п'ять учасників посіли призові місця. Переможцями стали Кілівник Оксана, восьмий В клас, Піддубна Юля, десятий Б клас, Сапожнікова Маргарита, дев'ятий А клас, Берека Аліна, десятий А клас, Ковальчук Надія, одинадцятий А клас. Наукові керівники, відповідно, Лось Наталія Миколаївна, Боровенська Раїса Антонівна, Риженко Лілія Михайлівна, Модла Олена Петрівна, Баланенко Лариса Петрівна. Шостий рік у міському турнірі правознавців команда К Н В К номер тридцять п'ять «Імпульс Алібі» посідає призові місця. Піддубна Юлія стала кращою в номінації «Правознавець-оратор». Після участі у Всеукраїнській олімпіаді з правознавства, яку проводила Харківська юридична академія, Юлія була запрошена на навчання до вузу. В міському конкурсі на кращий тиждень права К Н В К номер тридцять п'ять посів друге місце. До участі у правових конкурсах готувала учнів вчитель правознавства Булахова Людмила Вікторівна. В обласному конкурсі учнівської молоді «Колія» учениця восьмого В класу Заболотня Ірина посіла третє місце, вчитель Лось Наталія Миколаївна.
На базі закладу також започатковано міську учнівську науково-практичну конференцію «Щаслива планета», метою якої є залучення учнів до пошукової творчої діяльності, формування в учнів навичок сталого розвитку в повсякденному житті. Підготувала та провела конференцію Ольховська Ольга Степанівна. До оцінювання робіт юних дослідників були залучені науковці Криворізького педагогічного інституту, провідні вчителі екології, біології, економіки, шкільні практичні психологи. одинадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року у районному турі знавців іноземної мови «Світ без кордонів» учні восьмого В, десятого А та одинадцятого А класів посіли друге місце у конкурсі «Перекладач-митець». Команда учнів восьмого В класу Заболотня Ірина, Кілівник Оксана, Ярошенко Яна та Бахніна Кристина посіла друге місце у конкурсі «Полілог». Учні, підготовлені Чугуновою Тетяною Адольфівною, показали глибокі знання англійської мови та отримали додаткові бали за артистизм. У березні дві тисячі шістнадцятого року на базі ка ен ве ка номер тридцять п'ять «Імпульс» пройшов міський тур обласного конкурсу з інформаційних технологій «Мікроша двадцять шістнадцять», в якому взяли участь вісімнадцять навчальних закладів міста. Конкурс проводився за трьома номінаціями – офіс, програмування, веб-дизайн. двадцять другого квітня сім учнів ка ен ве ка номер тридцять п'ять «Імпульс» були нагороджені грамотами та зайняли призові місця у міському конкурсі комп'ютерної графіки та анімації «Аніграфьонок двадцять шістнадцять». Шість учнів стали призерами в обласному конкурсі комп'ютерної графіки. Призерів підготували вчителі інформатики Зозулевич Олена Євгенівна, Романенко Олеся Валентинівна, Богдань Олеся Сергіївна. Продовжувалась робота щодо раннього виявлення та розвитку здібностей учнів початкової школи через проект «Паросток», який зініціювала заступник директора Нікіфорова Лариса Володимирівна. Цей проект має декілька основних напрямків – інтелектуальний, художньо-естетичний, спортивний. Передбачає різні види діяльності, олімпіади з предметів інваріантної частини, участь у міжнародних конкурсах і олімпіадах, конкурси віршів, малюнків, інтелектуальні конкурси, спортивні змагання, веселі старти. Такий підхід сприяє залученню до участі у позаурочній зайнятості близько вісімдесяти учнів та сприяє підвищенню результативності участі дітей у районних конкурсах і змаганнях. Учні Кирильчук Світлани Миколаївни та Кавун Людмили Богданівни посіли відповідно друге та третє місце у районному турі міської олімпіади з української мови та природознавства Лось Олександра та Колісник Оксана. Цього року вперше проводилась олімпіада з англійської мови. Учениця четвертого А класу Гвоздьова Катерина зайняла третє місце, вчитель Шкатула Галина Вікторівна. Добрі результати показали також Щурінова Софія, учениця четвертого В класу з математики та Савицька Євгенія, учениця четвертого Г класу з української мови. Учениця Кавун Людмили Богданівни посіла друге місце у міському конкурсі науково-дослідницьких робіт «Квітневе читання». Учениця Балан Марія Богданівна посіла перше місце, учениця Білої Тетяни Миколаївни – друге місце. Учениця Кирильчук Світлани Миколаївни – третє місце у районному етапі міського конкурсу учнівських творів «Первоцвіт».
двадцять третього березня учні та вчителі нашого ліцею зустрілись із заступником командира військової частини номер тридцять одинадцять, полковником Національної гвардії України Піскуном Олександром Валерійовичем, який завітав до нас, щоб висловити слова подяки за надану допомогу на лікування після тяжкого поранення. Учні, батьки, педколектив активно підключились до допомоги учасникам АТО. Загалом було зібрано понад чотирнадцять тисяч гривень допомоги. Олександр Валерійович зазначив, що блокпости військової частини тридцять одинадцять знаходяться під надійним захистом маскувальних сіток, сплетених дитячими руками. Це підтримка для всіх тих, хто захищає нашу батьківщину. четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у ка ен ве ка номер тридцять п'ять «Імпульс» відбулося чергове засідання клубу цікавих зустрічей. Що не кажи, а життя на полюсі, хоч і на південному, не малина. Холодно, сніжно, а протягом довгої полярної зими ще й темно. Такими враженнями від експедиції поділився з ліцеїстами ка ен ве ка номер тридцять п'ять «Імпульс» відомий вчений Микола Маковій. Пишаємося, що завдяки Миколі Маковію наш заклад теж побував на станції Вернадський. У минулому навчальному році у шостому всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок» ка ен ве ка номер тридцять п'ять представляв національно-патріотичний проєкт «Імпульс серця віддай, бійцям АТО допомагай», який посів друге місце. Керівники проєкту Кучеренко Ольга Іванівна, виконавці Куропятник Ірина Валерівна, Щурінова Анастасія Сергіївна та учні дев'ятих-одинадцятих класів. Уже другий рік на базі Криворізького навчально-виховного комплексу номер тридцять п'ять працює гурток журналістики, де учні не лише опановують ази журналістської професії, а й видають шкільну газету «Імпульс». Керує гуртком Щербина Дмитро. В обласному конкурсі комп'ютерного макетування та верстання у номінації «Журналістська робота та газета» наші учні посіли сім призових місць. Найсвіжіший здобуток гуртківців – диплом лауреата міжнародного конкурсу шкільних медіа, що проходив з двадцять восьмого по тридцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року в Миколаєві. У конкурсі брали участь учні-кореспонденти з України, Польщі, Греції, Грузії, Болгарії, Молдови та Білорусі. Для закладу дуже важливо зберегти всі ті надбання, які протягом багатьох років накопичились і зараз перетворились на неоціненний скарб педагогічної думки, освітніх новацій. Педагогічний колектив ка ен ве ка номер тридцять п'ять «Імпульс» реально об'єктивно оцінює свою діяльність, розуміє проблеми і систематично працює над їх вирішенням.